Російська церква і російські соціальні мережі – троянські коні в українському суспільному житті. Деяких з них завели вже давно і утримують, і зберігають. Інших завели не так давно. Саме для того, щоб готувати повномасштабне вторгнення і готувати перемогу агресора в цьому повномасштабному вторгненні. Перші – це церковні структури, які досі ми не закрили. Друге – це соціальні мережі. Російські соціальні мережі, які контролюються росіянами, фінансуються росіянами і зливають інформацію росіянам. Але крім цих функцій по зливу інформації, вони виконують і цілу низку інших небезпечних функцій. Буквально вчора прочитав цікаве дослідження львівської агенції NGL Media про те, як в соціальній мережі Telegram створюються спеціальні групи для булінгу і переслідування підлітків. Як це виглядає? Підлітки скидають в ці соціальні групи в Телеграмі фотографії своїх друзів і приятельок з образливими коментарями. Для того, щоб зняти таку фотографію, потрібно заплатити кошти. Для того, щоб знати, хто саме її там розмістив, теж потрібно заплатити кошти. Такий собі бізнес, який коштує нервів, а часом і життя, і майбутнього багатьох українських підлітків, тому що булінг абсолютно небезпечна річ. Булінг може довести до самогубства. Булінг знищує психіку молодих українців. Але не лише булінгом страшні ці мережі. В коментах під цими фотографіями, під цим листуванням дуже багато пропозицій вживання наркотиків. Мережа Telegram стала спеціальним інтернет-магазином по розповсюдженню наркотиків в Україні. Але не лише наркотики розповсюджуються в Телеграмі. І про це теж говорили журналісти з NGL Media. Українська влада використовує Телеграм для пропаганди своєї діяльності. Так вони побудували свою роботу. Вони закрили всі незалежні телевізійні канали, ті, які залишилися, об'єднали в телевізійному марафоні і фактично контролюють все, що в цьому марафоні говориться по всіх українських каналах, ще й фінансуються з державного бюджету. Але все одно марафон має дуже багато обмежень. Ти можеш там не показувати опозицію, але розповсюджувати брехню про опозицію складно, тому що зрозуміло, хто є власником цих каналів, бо в законі про медіа прямо сказано, що має бути прозорою медіавласність. А хто є власником Телеграму? Ми цього не знаємо. Ця збиткова російська мережа досі кимось фінансується. Ким саме, ми цього не знаємо. Як не знаємо і того, ким фінансуються анонімні телеграм-канали в цій мережі. Як виникли ці канали? Давайте згадаємо історію. Телеграм використовувався як звичайний месенджер для обміну повідомленнями, поки не вирішив запустити канали для поширення інформації. Першими каналами, які стали надзвичайно популярними в Україні, стали канали на кшталт «Резиденту» і «Легітимного». Вони розповсюджували чутки, писали, що насправді відбувається в адміністрації, тобто в офісі президента. Очевидно, це не було правдою, але подавалося як правда. І люди вірили, вони щось знають, не може резидент не знати. Вже пізніше в дослідженні Служби безпеки України було прямо сказано, що ці канали були створені за сприяння і за підтримки Збройних сил Російської Федерації. Але продовжують вони працювати і далі. Саме завдяки цим каналам була нагнана величезна кількість людей в Телеграм. І тому Телеграм став мережею, з якої 73% українців отримують інформацію.
Як прекрасно вирішили в Офісі президента і почали через новостворені вже українські канали розповсюджувати фейки і брехню на своїх політичних конкурентів, а також вихваляти себе. В це вкладаються величезні гроші, мільйони доларів для розкрутки одного каналу-мільйонника. Для того, щоб потім відбити ці кошти, треба, очевидно, і заробляти мільйони доларів. Звідки беруться ці кошти? З провладних структур, які платять за розповсюдження по своїх мережах, і з комерційної реклами. Такий собі бізнес. Але це не просто бізнес, це величезний транспорт. Бо мережа, яка доходить до 73% українців, може розповсюджувати не тільки брехню від Офісу президента, або й правду від Офісу президента. Вони можуть розповсюджувати брехню від нашого противника. Що вони успішно роблять? Зараз в мережі з'явилися ролики, які демотивують українців мобілізуватися і йти в армію. Тонкі, професійні, глибоко і добре зроблені, україномовні. Телеграм став головним джерелом розповсюдження цих роликів, і це лише початок. Такого буде багато. Саме тому в законопроєкті, який я подав, ми вимагаємо, щоб будь-які соціальні мережі, які займаються розповсюдженням інформації, мали офіси в Україні і реагували на зауваження українських державних служб, організацій про контент, який порушує українське законодавство. Якщо цього немає, достукатися до них неможливо. Якщо ж це не буде зроблено, якщо ми не будемо знати, хто є справжніми власниками таких мереж, звідки вони фінансуються, держава має повне право заборонити їхнє розповсюдження, принаймні в державних структурах, серед державних чиновників, можуть забрати із комп'ютерів державних чиновників і в структурах, які розпоряджаються персональними даними. Це можуть бути і приватні структури, як банки, наприклад. Тут особлива небезпека, тому що, надаючи персональні дані через боти Телеграму, ви фактично не маєте жодної гарантії, що вони не потраплять до росіян. Як це контролювати? Хто це вивчає? Ніхто. Саме тому генерал Буданов і каже про загрозу для національної безпеки від цієї мережі.
З точки зору національної безпеки це точно є проблемою. Це треба розуміти. При тому, що я абсолютно проти утисків свободи слова, але це вже занадто.
Але не тільки від цієї мережі йде ця загроза. Пам'ятаєте, не так давно, коли ми ще значною частиною українців сиділи в російській мережі ВКонтакті, яка потім була одномоментно і абсолютно слушно заборонена Радою національної безпеки України, розповсюджувалася така гра «Синій кит». «Синій кит» – це спеціальні групи, які велися модераторами, теж розраховані на підлітків, які підштовхували підлітків до самогубства. Передбачити, що за цією грою не стоять руки російських спецслужб, це означає бути наївним. Закрили ВКонтакті, нібито синього кита немає. Але от знову українські засоби масової інформації пишуть, що українські підлітки дуже часто хочуть накласти на себе руки. Але ж немає ВКонтакті, звідки вони беруть цю інформацію? Відповідні групи створюються в Тіктоці. Соціальні мережі несуть дуже багато користі, вони допомагають комунікувати, вони об'єднують людей. Але разом з тим вони можуть нести дуже багато шкоди, якщо вони є безвідповідальними і жодним чином не контролюються українською державою.
Так, є соціальні мережі, такі як YouTube чи Facebook, які мають власні органи контролю. Ви не можете в YouTube чи Facebook когось безпосередньо ображати. Якщо ви будете це робити, то YouTube або Facebook фактично забанять вас, закриють ці коментарі, видалять цю неправдиву образливу інформацію. Модерація в Тіктоці, звичайно, є, і дехто називає її дуже жорсткою. Але за якими критеріями вона відбувається? Як саме вибирають, що закривати, а що не закривати? І чому такі заклики до самогубства українських підлітків в Тіктоці з'являються? Всім цим має займатися українська держава. Коли були вибори в Росії, то понад 400 каналів Телеграм закрив на прохання російської влади. Тому й хизується російська влада тим, що ніколи не заборонить Телеграм в себе, що в них є хороша співпраця. Тому російським солдатам дозволено використовувати лише дві мережі на фронті – ВКонтакті і Телеграм. Чому це? Тому що росіяни такі ліберали? Чи тому, що російські спецслужби і ФСБ можуть повністю контролювати ці мережі, знати, про що думають російські солдати, чого вони хочуть? Не тому, що через них не можуть зайти до них українці. Просто російська пропаганда, російський контроль набагато сильніші, а всі способи управління цими месенджерами знаходяться під контролем Росії. Сподіваюся, що закон наш приймуть і він буде ефективним. Так само, як ефективним має бути законопроєкт про заборону російської церкви в Україні, діяльності російської церкви в Україні. Буквально сьогодні я прочитав фантастичну стенограму. Такий собі російський священник отець Григорій відмовився молитися щодня в церкві за перемогу Росії, як цього вимагав керівник цієї церкви, а скоріше тепер вже російської секти Кирил Гундяєв. Саме він назвав цю війну священною, саме він фактично оголосив джихад українцям, такий собі псевдоправославний джихад. Бо назвати православними людей, які закликають до загибелі своїх братів, надзвичайно складно. І саме він вимагає від священників молитися за це кожного разу в церкві. Я читав цю стенограму з величезним інтересом, тому що це не перший священник, кого відсторонили від священства від того, через те, що вони відмовляються читати це молитви. Їх не так багато, 19 чи 20 чоловік, але розмову і церковний суд над одним з них вдалося записати. І от стенограма цього потрапила в медіа. Дуже цікава розмова. Священник каже, що як я можу говорити і молитися за перемогу Росії? Адже це означає, що я молюся за те, щоб росіяни вбивали своїх братів православних. Натомість члени російського церковного суду йому кажуть, а хто там православні? Віровідступники з ПЦУ? Так, каже священник, бо ПЦУ теж означає православна. Але це ті православні, заперечують йому його судді, які знищують наші храми. А це означає, що ми маємо знищити всіх українців. Це країна, з якою нам доводиться воювати. Це країна, яка на нас напала. Це країна, яка давно не знає, що таке демократія. Це країна, яка тепер не знає, що таке церква і що таке віра. Бо російська церква перетворилася на справжню войовничу церкву. Саме тому ця войовнича церква, їхні войовничі соціальні мережі мають бути в нас заборонені, обмежені або контрольовані.
Бо національна безпека нашої держави – це життя кожного з нас, а найголовніше – життя наших дітей і нашої країни.